Куртка дитяча. Jack and Jones, сто п'ятдесят другий розмір. Штани Name It сто двадцять вісім. Светр сто двадцять два сто двадцять вісім. Курточка ікс ес. Шкарпетки. Джинси Name It розмір сто двадцять вісім. Лонгсліви дві штуки сто шістнадцять. Шкарпетки. Зіпка сто двадцять два сто двадцять вісім. Піжама сто десять. Кофта лонгслів сімдесят чотири. Штани карго сто п'ятдесят вісім. Светр на замочку сто двадцять два сто двадцять вісім. Светр теплий сто двадцять два сто двадцять вісім. Боксерки. Шапка. Світшот дев'ять-десять років. сто двадцять восьмий розмір. Шапки. Штани сто двадцять два, сто сорок шість. Ще одні штани сто сорок шість. Подовжена кофта сукня сто п'ятдесят вісім. Боді. Білизна. Шкарпетки. Джинси розмір сто шістнадцять.